Запрошуємо всіх уболівальників футзалу на заключний поєдинок вечора. Перша ай ті-ліга дарує нам вивіску протистояння між командами Planit та CharStudio. Василь Андрухів, Тарас Коваль, там Совсерв здолав Котрус. Удар середньої відстані Ростислава Чарковський, Роман Казюка, Микола Лівий та Михайло Палій. Жовта картка. Для схитувати суперника дуже легко, втікає від цієї опіки, віддає передачу, але не забиває. Молодшого Саламахи. Удар під ближню стійку від Федоренка. Переграв Миколу Лівого, вільний коридор Пилипенко. Ліворуч відкрився Тарас Коваль, вільна передача. Тут є Петро Андрущак. Андрухів під ближню стійку. Не забиває. Андрухів лівою не забиває. Передача у коридор. Бабський пробиває дуже. Лівий. Очікує свого шансу. Гавло! Влучив у стійку. Загубили останнього. Вихід навіть передача. Калашник не забив. Хайлайт. Передача. Вистріл! Два! В нуль вийшли та забили зусиллями Старосельця. Ось двоє гравців команди CharStudio. Зустріч Планіту із командою Blackthorn Vision щось не поділили після забиту. Чудова гра від Батагова. Палій демонстрував. Єжилий! Загубили Пилипенка, м'яч у воротах! один один! Ось, власне, для того і використали цей тайм-аут сіро-чорні. Запрошуємо всіх уболівальників на заключну двадцяти хвилинку сьогоднішнього ігрового дня. Перша ай ті-ліга, CharStudio та Planit грають у нічию. Хлопці Кутовенко! Оглашений забирає м'яч у руку. Могти зібрати достатню частину коштів. Саме цей екземпляр, бо він може витримати і тягнути двадцять дві тонни. Вихід віч-на-віч, удар два один! Палій виводить CharStudio вперед. Ось знову повели помаранчево-білі. Сповна дограємо цей турнір. Удар над воротами. Є можливість стріляти у цьому епізоді. Вистріл Пилипенко! Не відзначається. Відкривається попереду. Колмиков рикошет. Кутовий для епізоді від Єжилого. Скидка від Кутовенка. Удар під ближню стійку. Кидає на Василя Андрухіва. Олексій Гірдовоїн грає один в один. Сьогодні не така торсида, як було до цього. Батагов бере розгін, стріляє. Але з свого боку по максимуму використати ті можливості. Передача! Який сил! Праворуч Кутовенко. Попереду. Володимир Пилипенко загубили Кутовенка. Його удар лівою! два два! Андрій Кутовенко забиває вкотре. Ну, у нього. Пилипенко. Добрий далеченько. Гірдовоїн! Пилипенко не забиває! Перед тим лише Василь Андрухів є жилий. Його удар дуже невдалий у цьому епізоді. Для вас відкоментував Олег Щунець. Продовжуємо донатити, зокрема, на ті посилання, які ми залишили внизу. Спокійного вечора.